Погляньте, як це смачно. Ось, дивіться. М-м-м, смакота. Але сьогодні галушки ж я зроблю із начинкою. Один стакан кисляка домашнього. Вбиваю одне яйце. Трішки солі, десь пів чайної ложечки. Добавляю соди. Замішую тісто. Вимісила. І якраз знову чотириста грам мені пішло на це, на один стакан е, кисляка. Знову тісто, дивіться, м'якесеньке, аж липне. Це відварена курятина. М'ясо посолила, поперчила, зробила зажарочку. Все це на блендері змішала, перемішала і вийшла отака ось начинка така. Так, розкатую ось таке тісто, не дуже тонке, не дуже цей, товсте. І видавлюю стаканчиком ось такі. Як я сьогодні робитиму з начинкою. Дивіться, такі, як на вареники. Беру отак м'ясо десь, ложу всередину. І защіпаю отак круглячком до середини, звожу, звожу і звожу його. Бачите? Отак. Все, ось так. А тепер отак взяла, покатала. Все, ось вам галушечка, дивіться. Є сковорода. Здорова, глибока. Бажу сюди марлійку на дно, в несколько раз складаю. Наливаю от таку чашку води сюди. Вода закипіла. Ось так ложу. Закриваю кришкою. П'ять хвилин і витягаю. Так, беремо свої галушки, дивіться, і поливаємо своєю підливкою. Гляньте, які з грибочками. Яка ж смакота! Ви тільки погляньте, як це смачно.